Зараз я, милі друзі, прочитаю із святої книги «Знання неба» ці слова божественні, які повинні торкнутися кожну душу і кожне серце всіх людей, які живуть на поверхні цієї землі. Я обрав тебе і не відкинув тебе. Не бійся, бо я з тобою. Бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї. Я Господь Бог твій, тримаю тебе за праву руку твою, говорю тобі, не бійся, я допомагаю тобі. Не бійся, тому що я відкупив тебе, назвав тебе на ім'я твоє, ти мій. Чи будеш переходити через води, я з тобою. Через ріки вони не потоплять тебе. Чи підеш через вогонь, не опалишся, і полум'ям не опече тебе, бо Господь Бог твій, святий Ізраїлю, Спаситель твій, оскільки ти дорогий в моїх очах, коштовний, і я полюбив тебе. Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї, але якби і вона забула тебе, та я не забуду тебе. Господь у час благоприємний я почув тебе і у день спасіння допоміг тобі, і я буду охороняти тебе, я Господь Спаситель твій і відкупитель твій сильний. Я сам, утішитель ваш, то ти боїшся людини, яка помирає, і сина людського, який те саме, що трава, який розпростер небеса і заснував землю, бо усе це створила рука моя, і усе це було, говорить Господь. А ось на кого я спогляну, на смиренного і сокрушеного духом, і на того, хто тріпоче перед словом моїм. Слухайте главу мого, і я буду вашим Богом, і ви будете моїм народом. Ходіть усякими шляхами, якими я заповідаю вам, щоб вам було добре. І зроблю тебе для всього народу міцного мідною стіною. Вони будуть ратувати проти тебе, але не долають тебе. Бо я з тобою, щоб спасати і визволяти тебе, говорить Господь, і спасу тебе від руки злих, і визволю від руки гнобителів. Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє і на себе, не вчіться від мене, бо я лагідний і сумирним серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе, а благо і тягар мій легкий. Це я сказав вам, щоб мали ви мир у мені. У світі зазнаєте скорботи, але мужайтесь, я переміг світ.
Так і ви маєте печальми нині, але я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості ніхто не відійме від вас. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили Отця моє ім'я, дасть вам. Донині нічого не просили моє ім'я, просіть і одержите, щоб радість була ваша повна ваша. Ось я, милі друзі, те, що я записала свій записничок, всі слова чисті небесні і святої книги знання неба, яка дороже понад усе. Ось я покажу, як я написала гарним почерком. Як я гарним почерком написала. І ще я вам, милі друзі, скажу, що ці слова із святої книги знання неба, які мені Бог поклав на серце, сказати до кожної душі, до кожної людини. Це я сьогодні дивилася фільм про мученика, священника, який постраждав за віру, який помер за Ісуса, який, не жаліючи свого життя, він пролив свою кров за Ісуса, він пішов за нього на смерть. І тепер його душа обитає в небесах, тому що він сказав: тіло вб'єте, але не душу. І сказав до своїх гнобителів: відпусти їм, Боже, і благослови їх. І як він це сказав, його вбили. І він, милі друзі, не противився злу, як це робив Ісус. Це був справжній пілігрим, це був справжній, справжній пілігрим християн, який йшов за Господом, який йшов тернистим важким шляхом в небеса. Він йшов за ним, той тернистий шлях, де є блаженство, де є покой і нема смерті. Мені, милі друзі, снився сон, це було 2 або 3 дні по тому, що мені було дуже важко йти за Христом, але я, як пілігрим, побачила дуже таку вузеньку, вузеньку стежинку, нитку. І цей був пілігрим. І він каже: давай руку, я тебе проведу. І я не наважилась, але він все-таки взяв мою руку, і ми удвох пішли по цій дуже вузенькій стежині. Ми йшли удвох ним, милі друзі, ми дійшли, а потім ми піднялися ним угору на небо. І потім Ісус мені дав вільне життя і йому. І ми, як справжні пілігрими, прийшли в золоте місто, де є покой, де є щастя, де є любов, де є блаженство, де немає смерті. Милі друзі, я вам говорю, краще перетерпіти за Господа, перетерпіти за Його ім'я, перетерпіти ці земні нелегкі важкі шляхи пройти ним, іти за ним важким шляхом, і тоді нам Бог дасть вічне блаженство, вічний спокій, вічну радість на небесах. Тут важко, скорботи, пониження, зневаги.
Ніхто нас може не любити, погано відноситися, нас навіть можуть бити, позивати. Може бути, що хочеш, навіть може такий період бути, що нас б'ють за Христа. Але Бог нам поможе пройти цю дорогу, царство, блаженство, царство краю, царство світла, де є покой, де є щастя та де смерті. Навіть такі моменти можуть бути голод, холод, можемо бути у злиднях, може бути, що хоч в цьому земному житті. Але ми повинні не впадати духом, ми повинні молитися і просити: Боже, дай сили. Ми повинні звеселятися Божественним Духом неба, Божественним Духом Бога. І тоді Бог нам дасть силу скрізь неба, силу Господа Ісуса, і Він нам допоможе, як сам Ісус, пройти цю дорогу в Царство неба. Бо Ісус сказав: «Будьте мужні, я переміг світ. Будьте мужні, я переміг світ. Майте любов один до одного, як я мав». І якщо ми, як сам Господь, ми пройдемо всю дорогу, в цей сонячний край блаженства, покой, де щастя та нема смерті. Ми повинні, як справжні пілігрими, як справжні пілігрими, як його слуги, як його діти, як його чада, пройти цю дорогу, пройти цю дорогу нелегко тернисту в небеса, тому що нас жде на цій землі скорботи, переслідування, горе, голод, холод. Тут на землі лише важко буде, але коли ми залишимо цю землю, залишимо свої тіла, ми підемо в край, де повне щастя, повне блаженство, повний спокій і повна радість безкінечна. Я вам, милі друзі, коли я подивилася цей фільм про цього мученика, я так окріпла, як ніколи не окріпла. Мені Бог таку дав силу, і мене зараз веде в небеса, той край та блаженство. Я вірю, що мій Бог, мій безсмертний муж небесний, Спаситель, Искупитель моєї душі, допоможе, як і Устині, як і Ангусові, як цьому священнику перенести всі земні страждання, і я війду в небо. Тому що баба сказала: «Якщо тебе будуть за Бога бити, хай тебе б'ють, бо Бог за тебе вмирав». І я з Богом пройду всю дорогу, пройду цей шлях. З Богом я пройду, Бог мені дасть силу і міць пройти. Я буду в небі, я буду в тому краю блаженному, де є покій, де є мир, де є щастя і де буде смерті. Тут нам важко, милі друзі, тут скорботи, тут зневаги, тут пониження. Тут навіть нас можуть вбити за Христа, може бути, що хоч. Тут злидні, тут горе, тут хвороби, тут війна, тут любов холоне в серцях людських. Тут дуже тяжко, тут смерть, але там смерті не буде на небі, тут ми старіємо. Появило життя і зникло, але там ми будемо жити по віки віков з Богом. Щасливі будемо во віки віков. Нам Бог дасть вічне щастя, вічне блаженство і вічний покой на небесах. Тут, милі друзі, важко, але в небі буде вовік прекрасно і добре. Ми повинні пройти цю дорогу, і Бог нам поможе. Йому вся слава за цю проповідь, за цей ролик, який я виставила вам подивитися. Без Бога ми пропадемо, а з Богом матимемо все. Амінь.